За підтримання публічного обвинувачення прокурорами Харківської обласної прокуратури Київський районний суд міста Харкова визнав винним колишнього правоохоронця в колабораційній діяльності. На початку червня 2022 року чоловік обійняв посаду исполняющего обязанности начальника Балаклейского отдела полиции Изюмского района Управления внутренних дел Временной гражданской администрации Харківської області. Він також пропонував своїм колишнім колегам працевлаштуватись до поліції, аргументуючи це високою заробітною платою в російських рублях та комфортними умовами праці. У подальшому окупанти перепризначили чоловіка на посаду исполняющего обязанности начальника Балаклейского территориального управления Изюмской ВГА Харківської області. Після того, як Збройні сили України почали контрнаступ на Харківщині, колаборант намагався втекти до так званої ЛНР. Проте у місті Куп'янську його затримали співробітники ДБР. Йому призначено покарання у виді 14 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, місцевого самоврядування та правоохоронних органах України строком на 11 років з конфіскацією всього майна.
Кілометр.